Пока. Пташеня вже з гні- з гнізда вилетіла, і ось вона годують, ось сидить на гілочці і о, давай, тата годують, він кричить. Прошу їсти. У, ні- у, у нього хвостик ма- маленький ще, всіх великий хвост. хвост. Ой, ось ось ще. І він менше цих. Пташеня ще. Ага. Ось вони пригають, може, це і той проте. Да, це два їх тут. Вони. <laughs> А батьки літають за, за їжею. Зараз, зараз подивимося, як прилетять. Вони будуть кричати. А так, о. А, тут іще один, ой, вже три, бачу, тут ой. І вони вже з гнізда і тут на... підростають, кричать. Да, тут їх троє бачу, а де ще? Ось вони. Вони. Маленькі сидять троє, притихли, а матуся десь кричить. А, четверо, о. Четверо я бачу. Тут у них десь гніздо було, але вони вилетіли з гнізда, і ось вони. Ой. О, батьки прилетіли, кричать. Ось вона. Ось мат- літає, да. А це ма- їх малюки. Ой. А це. Ось вони. Четверо вони. А матуся ото кричить.
Ось тут вони вчаться на цьому дереві літати. Ось вона, а там матуся, з- у неї хвост. А, так там і батька, двоє, вдво, вдвох, четверо у них діточок і ось.